Фліс першого сорту, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу вісімсот гривень.
Це теж бренд. Хто там знає, що це таке?
Така класна, теплесенька, жіноча.
Кауді, ну в ідеальному стані, подивіться знизу, навіть оці штуки, як вони правильно називаються.
Розмір Елька.
Це в ідеальному стані, тут нема про що говорити.
Такий тедік жіночий.
В ідеальному стані.
Розмір Еска.
Знову, новенька повністю сумочка. Якщо цікавить, пишемо і забираємо.
Такий жіночий. На замочку.
Знову, це шкіряна сумочка. Є більший кусочок.
Дуже класний, розмір М.
Ось є більший, ось є менший. І ви можете це замовити прямо зараз в прямому ефірі за вісім тисяч гривень.
Такий чоловічий. З замочком. Розмір ікс ель.
Добре, робимо знижку. вісім тисяч рівно.
Такий жін... чоловічий. З капюшоном.
вісім тисяч рівно. Без, без тіла.
Тепленький.
Не знаю, чи така сумочка гарна, велика.
Розмір п'ятдесят вісім.
Я думаю, що це теж
Такий жіночий тедік з кишеньками.
вона повністю нова. Ось всередині є така штучка.
Розмір Елька.
Вони повністю, повністю нові. Наступна моделька маленька, укорочена.
Такий чоловічий на замочку.
Так, що, дивимося ще одну зараз для порівняння. Це теж шкіряна.
Розмір два ікс ель.
Це шкіряна, дивіться.
Такий велюровий.
Шкіряна сумочка наступна.
З капюшоном жіночий.
Далі у нас буде така невеличка для спортзалу філа брендова.
Розмір Елька.
Це що?
Такий чоловічий з замочком.
Це, напевне, косметичка в нас. Оце в нас буде косметичка. На телефон, на різні аксесуари, і воно буде ваше.
Розмір п'ятдесят шість. Ще один чоловічий.
Ще одна, не знаю, чоловіча, жіноча, теж невеличка, шикарний варіант, гарненька сумочка.
Розмір ікс ель. Такий з капюшоном жіночий, теплесенький.
Новенька, повністю сто відсотків. За вісім тисяч гривень всі шкіряна.
Розмір Елька.
Ну це прям шкіра і це, що беремо, будемо фармити.
Такий тедік жіночий. Дуже теплесенький. Розмір Елька.
Так, ще одна ось така невеличка сумочка. Рюкзачок, оце класно, що навіть для дітей, скажімо, десь до школи, в спортзал, небагато речей там не треба.
Такий ватник жіночий. Розмір Елька.
Сумочка для телефону.
Такий легесенький чоловічий з замочком.
Новий повністю, повністю новий рюкзачок.
Розмір Еска.
НАСА, від бренду НАСА. Повністю новий рюкзачок.
Ще один чоловічий.
Отакий в ідеальному стані.
Розмір
Ще одна дорожня сумка. Погляньте на цю.
Елька.
Хто хоче замовити за вісім тисяч гривень. Тут ця сумочка, яка вже відіб'є мінімум, мінімум тисячу гривень.
Такий яскравий жіночий на замочку з кишеньками.
Ось одна така дорожня сумка, вона нова.
Розмір Елька.
Не знаю, чи це дорогий бренд, чи ні, це бренду Roxy.
Така піжамна фліска з котиками.
Хто хоче замовити даний лот, вісім тисяч в прямому ефірі.
Розмір Еска.
Це, напевне, комп'ютерна гра на документи для невеликого планшета.
І останній чоловічий фліс піжамного варіанту. Це був фліс першого сорту, вага мішечка вісім кілограмів, тисяча вісімсот гривень.
Ну,